Слава Ісусу Христу, вам уся шановна челядь Драговського О Т Г. Ми починаємо наші новини. Медичні послуги. Машину, яку нам дали на Драговське О Т Г, уже другий гуд, уже другий годик ся возить наш голова. Він мусить ся на цій машині возити, бо його жона одобрала від нього машину сільську.
Драгівський сільський голова Михайло Довганич каже, отриманий автомобіль будуть використовувати у центрі медичної паліативної допомоги, який мають відкрити у березні цього року.
Допомогу цьому центру і в допомогу всій громаді, в принципі, для обслуговування громади. Є мобільна паліативна допомога, тобто виїжджати на, на дом для тих людей і давати ту допомогу. Так, так, ті, не центр, є лише, ну, швидка допомога, як кажуть, в кожній громаді швидка допомога. Фактично нема такої машини. Також буде додано кейс, медичний кейс, якби в рамках цієї, цієї програми. І цей кейс буде теж служити для цього центру медичної паліативної допомоги.
Вартість обох автомобілів – мільйон двісті тисяч гривень, розповів голова Закарпатської облдержадміністрації Віктор Микита. За його словами, ці гроші виділив уряд Великої Британії.
Проект посилення стійкості громад, який в рамках проекту ПРООН, працює тільки з трьома на даний момент областями України – це Івано-Франківська, Херсонська і Закарпатська. Ми вручили дві, два автомобілі головам територіальних Усть-Чорнянської та, та Драгівської територіальної громади. Ці територіальні громади розташовані в гірській, в гірській місцевості. Територіальні громади розташовані в гірській, в гірській місцевості, і тому в першу чергу ми розглянули їх.
Я думаю, люди чули сте, для чого машина предназначена. Видно, Микита не знає, що ся робить у Драговському О Т Г. Я думаю, люди, що Михайло Михайлович нас обманює. Чи то правда, чи ні, ми ся дознаємо ще.
Не бреши, не розказуй, навіть люди деколи в шутку брешуть, розказують, яку рибу велику зловили, но вона не така була, вона була менша. Ну людина бреше, ніби в шутку бреше, а потім і всправду бреше, а потім так забрехався, що ти, в принципі, вже й не пам'ятаєш, де ти брешеш, де ти правду кажеш. Тобто люди знають, що ти християнин, і вони знають, що тобі не можна вірити, бо все, що ти кажеш, це все перемішана брехня. Люди вже навіть не знають, де ти правду кажеш, а де ти брешеш. Ну коли ти стара людина, ну куди не йшло. Ну коли ти вже нова людина, створена за подобою Божою, то вже брехати, каже Господь, не можна. Перестань брехати, не бреши, не обманюй, не дури, не примальовуй, не приплюсовуй. Кажи, як є, чесно.
Я думаю, десь може збрехати, но не натулько.
А тепер переходимо до слідуючих новин. Зараз ви увидите, де наші налоги, все вчуєте, як ото все, куди воно все прямує, наші налоги, котрі платять люди, бізнесмени.
У нас є.
Тепер дивіться ще одно. Дві лікарні у Дубовому та й у Нересниці закрили, які годами працювали. Ми тепер обратно так же само вже сорок років сюди топимо гроші і далі починається чинити. Подумайте, хто буде фінансувати і все.
Ми ніч не втопили, бо ми вже дуже давно.
А давайте втопимо у будинок культури Золотарьові. Якраз файний варіант.
Ні, має бути пропорція. Як по податках, так має бути.
Дуже супер. Ваше лице виходить на весь.
Ні, при чому?
Супер.
Як має бути по податках, так має бути в кожному селі є люди. От як каже Марина, з чого забрали з Вільшани, дали сюди.
Кожному, кожному, кожному.
Я їм по-братськи, ну считаємося по-жидовськи.
Йо, йо, давайте рахуймося.
Розумієш? Тут ще.
Ви кажете, що по селах не податки рахувати.
Тут закон.
Та ми, ваші золотарівчани, оті податки їм мало на получку, кілько ваших людей робить у, у апартаменті сільської ради.
Е, без, без різниці, хто буде робити.
Вам мало тих грошей на получку. Всього платите податки. У вас робить тисяча чоловік у відділу освіти всі золотарівські і одна селиська.
Ну пак буде Драгуська, Забродська, та не треба.
Я знаю, мені мені не буду розказувати.
І Заброді робить, це аж треба буде якусь другий, та буде завтра робити.
А ви гойкаєте, що драго, ото гроші йдуть усе на туди на получки.
Так люди роблять роботу.
Не мені йдуть получка від вас, із ваших податків.
Люди роблять.
А й ви, ви собі берете податки.
Ну при чому собі? Та не буду зразу.
Ви собі іменно, ви берете собі.
Село май бідне. Та була й больниця, були і роддом, була і людське відділення, і дітинське відділення, був порядок. А тепер, а тепер який порядок, яке, як у нас, коли у нас це ніч не робить. Ну ніч. Діди, прадіди колгоспи создавали, всі ці молоді розруйнували, все.
Ну, що було, то було, то вже не вернеш. Айбо могли б кілько грошей надходити, а ну ж тепер послухайте. Я ся в тому навелико не розумію, може ви ся розумієте, люди.
Надходження склали двадцять мільйонів п'ятсот вісімдесят вісім тисяч дев'ятсот гривень. При уточненому плані вісімнадцять мільйонів шістсот тридцять шість тисяч гривень. Понад план надійшов один мільйон дев'ятсот шістдесят дві тисячі дев'ятсот гривень. До спеціального фонду надійшло два мільйони дев'ятсот шістдесят дві тисячі вісімсот гривень. В тому числі платних послуг один мільйон сто сім тисяч вісімсот гривень та інші джерела в сумі один мільйон вісімсот п'ятдесят п'ять тисяч. Туди входять благодійні внески, гранти та дарунки. Структура доходів бюджету громади складає е, Складають слідуючі платежі. Податки та збори та неоподатковані платежі двадцять тисяч п'ятсот вісімдесят вісім і дев'ять десятих тисяч гривень або двадцять одна і дев'ять десятих до загальних надходжень бюджету. Офіційні трансферти складають сімдесят три мільйони чотириста п'ятдесят сім і шість десятих тисяч гривень або сімдесят вісім і одна десята процента до загальних.
Я мушу все перервати, люди, бо тому не є кінця. Там мільйони і мільйони. А де вони ся дівають, мені інтересно.
Село, нахуй. Бог, Бог наше свята. Куди я бабта плати, а тобі хуя дай мені з тобою.
Ну, а ся нам утяла, ся нам оповіла у двох словах, що треба робити. А тепер вам, люди, хочу ще раз це відео вказати, бо не годен їм прийти на дно, чого наша школа не може бути опорною.
Пропозицію зробити опорну школу. Опорна школа – це та школа, у котру із сусідніх школ приходять вчити учні, де не є після п'ятого, після четвертого класу класу, та й після дев'ятого. Тобто
Іван Іванович, я вибачаюся, втручаюся, бо за школу почала казати. Опорна школа, перш за все, та школа, яка оснащена буквально технологіями сучасними.
ні.
Є всі комп'ютери, я знаю, я ще робила, я вже на даний час у пенсії, і я знаю, що і ще й тоді казали, що опорну школу роблять ту, де все дають, де люди, діти можуть сісти, ну, років чотири тому назад може бути.
Усе коли було?
Ото була опорна школа, щоб дітей можна покласти за комп'ютер, що там є все.
Тепер дивіться.
І на той час, не в обіду сказано, Драго, Золотарівська школа, я там до того, ніж мені ближче Драгівська. Але Золотарівська була більш оснащена. Більш оснащена було то. І за те, що тоді сказали, що основна має бути там, тому що діти мають сидіти за комп'ютерами, діти мають працювати із інтерактивну дошку, діти мають бути,
Бо Катю, наша
Ні,
все
майфайна школа
дивіться,
має бути, має бути тоді.
була, та й
я вам кажу,
Не ото, що тут опорна. Я розумію, що да, я ще знаю то, що коли я ще в школу ходила, восьмирічна лише була в Заброді, що Драгівська була, але вона не була опорна школа, не була. Ту і Чумальова ходила і так далі.
Не була на
Просто була більша, так, більша.
Драгово була на першому місці.
Або опорна школа, а та школа, яка може дати дітям, дітям максимум, по-сучасному. Не там у тому, що на дошці я там напишу, я знаю, бо теж спорили.
дивіться, я вам кажу, ні, я,
Кажуть, як ото крейда і так доста нам вчителям крейду. Вийшла крейда. Крейди вже ні, бо є дошка, є діти розумні. Діти.
дивіться, я коли, ну, урок.
Та я, наприклад, так, що опорна школа, та школа, яка оснащена.
От ти видів? Видів. Де видів? Що ти що видів?
Де ти видів?
Докажи. У мене є запис. Фотографії немає, немає такої апаратури дорогої.
А то й вам, люди, вже не відбавлю, не прибавлю. А хочу вам розказати про наших депутатів, бо сте знали, бо всі не звідуєте, ко наш депутат, на яку вулиці, тут суть усі депутати. Дивіться, то їх усіх упознаєте. Котрі чи.
Усе не по там, усе де. Вообще, на що ви тут робите на цій сільській раді? Про об'ясніть.
А ти що робиш?
На, що?
Ти що робиш?
Вакель, що я роблю? У мене обов'язки так як жителя села.
Що ти робиш?
А ви що робите?
Я теж роблю як
Дівчата, чоловіка необхідно обирати на бусі, а не на бесі, тому що цей вміє заробляти.
Наші люди то є вівці. Самі ніц не годні. Їх, курва, доять, здирають шкіри, а вони між собою ворогують.